Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. сімдесят років тому бійці з Житомира і зі Львова в складі Першого українського фронту звільнили від нацистів один з найжахливіших таборів Другої світової війни – Аушвіц, де мільйони наших побратимів євреїв були закатовані. Більше шести мільйонів євреїв стали жертвами Голокосту. І це той жахливий урок історії, який повинен стати основою для будівництва майбутнього. Ніколи не допустити знущання над людиною. Зробити все для того, щоб зберегти мир і покарати винних. Ми разом знищили нацизм. І кожен, хто буде посягати на людську гідність і на людське життя, повинен бути знищений. І наша пам'ять, наша спільна повага і скорбота до тих мільйонів, які пали жертвами Голокосту, до мільйонів євреїв, мільйонів українців, які стали жертвами нацизму і сталінізму, повинна стати запорукою сильної держави, об'єднаної нації і повинні стати запорукою сильного майбутнього для України. Ще раз схиляю голову перед мільйонами жертв Голокосту і ще раз відзначаємо звитягу українських вояків, які звільняли Аушвіц і які боролися з нацизмом. Неприпустимими є сьогодні спроби ревізіонізму Другої світової війни і заяви про те, що і без України Росія би перемогла в Другій світовій чи Великій Вітчизняній війні. Мільйони українців пліч-опліч з іншими народами боролися з нацизмом. І ми вимагаємо шанувати історію і шанувати тих, хто знищили чуму в Європі.